Представляємо бутилочний, або як його ще називають, пляшковий двоштоковий домкрат від дорожньої карти. Його вантажопідйомність складає 2 тонни. Завдяки вертикальному виконанню цей гідравлічний домкрат максимально компактний і дозволяє піднімати автомобіль з мінімальними зусиллями. Широка опорна поверхня домкрата забезпечує його хорошу стійкість і надійний захист від будь-якого бокового ковзання. Конструкція має два штоки, що забезпечує вражаючу висоту підйому. Домкрат піднімає автомобіль, починаючи зі 165 мм, і досягає максимальної висоти у 410 мм. Цей показник робить його універсальним інструментом для більшості легкових автомобілів і навіть позашляховиків. Домкрат виконаний у яскраво-червоному кольорі. Вага пристрою складає лише 3,38 кг. Для зручності транспортування та зберігання домкрат постачається у міцному пластиковому кейсі. Це незамінний помічник для швидкої та безпечної заміни коліс. Не забудьте підписатися на канал «Перевірено особисто», щоб першими бачити наші чесні огляди.